Ми були в домі і почули, проснулися від першого взриву ракета. А слідом буквально через декілька хвилин прилетів шахед. Шахед упав тут десь, все почало палати, повилітали вікна, двері відкрилися. Звуки дуже страшні. Ну, слава Богу, ми живі, слава Богу. Це саме головне. Розбите все, собаку оглушило, кота знайти не можемо. Комунальники сьогодні приїхали о дев'ятій ранку, всі тут працюють. І ми сподіваємося, що вони нам допоможуть розібрати, щоб випхнути мою машину з гаража, тому що чоловіка стоїть, вона вщент розбита, бо вона під відкритим небом стояла, а моя в гаражі, то вона притиснута там, зараз немає можливості її дістати.
Я переселенець з Криму після подій чотирнадцятого року, переїхав з дружиною у Дніпро. У нас тут двоє своїх дітей і ще двоє прийомних живуть. В момент вибуху ми з дітьми вдома були. Спочатку почули приход балістики, побіжали до схованки, у нас є кімната без вікон, дверей, де багато стін. Спряталися, і потім у нас повилітали вікна в коридорі поруч. Діти перелякані до сих пір. Чекаємо поліцію, щоб забрали інформацію про пошкодження, щоб подати на відшкодування. Ну, намагаємось якось привести до ладу двір. Переобдзванювали, обійшли усіх сусідів, що всі живі, здорові. Ну, кому хто була потреба, допомагали, визвали швидку допомогу одній баришні осколками порізало.
Батьки подзвонили, що сильний вибух поруч, вікон нема. Ми в комендантську годину, звісно ж, прибігли швиденько, ще шахеди летіли. Страшнувато, але прибіжали.
Бахнуло все. Дочка спала в спальні, накрилася этим пледом, хорошо, спасло, що пледом накрилась, не порізала нічого. А зять і син з внуком там далі. Та сторона нічого, а ця пострадала. Я вже сюди приїхав, пожарники тут заливали водою все. Чотири часа зять прозвонив, каже, дід, каже, приїжджай сюди, в нас прилетіло. А я в Рибальське живу. Я на машину і бігом сюди. Ще ми тут гаїшники остановили. Що це ви в комендантський час? Кажу, там сина прилетів в дочки. А, ну їжджайте, вони тут вже були, видно. Я приїхав, внука забрав, відвіз додому. Він приїхав тепер сюди допомагати. Новий воно, этот, інверторний генератор. Буквально місяць назад як купили. Улетів ото туди. Басейн улетів, забор поваляло. Все, все, все нове стояло внуку. Батут, квадроцикл дитячий згорів, мото... велосипед он поплавив, воно поплавилось. Представляєте, яка температура була?
Все уже и спать лягли, все нормально было. И тут звук. Сильный удар, начали окна вылетать, стекла лететь. Как оно произошло? Выходишь, все в огне, машины побитые, машины горят. Ну и шахеды летают всю ночь. Так оно и все произошло. Підскочив та й біжать кудись. Сусіди вибіжали, дерева горіли, чуть-чуть машина горіла, ну затушили швидко. А так все побите, криші побиті, все поломане. У кого вікна повилітали, у кого двері повилітали.
В момент вибуху ми були в домі, в кімнатах, в постелях всі були. Ще не заснула, вже лежали, але ще не спали. Потім почалися вибухи. Чоловік вийшов на віранду, пішов курити. А донька читала в кімнаті в себе, читала книжку. Я її позвала до нас в спальню. Кажу, йди до мене, не так страшно буде. З нами ще собачка була, у нас французький бульдог. Вона почала неадекватно себе поводити. Почала задихатися, я ж перелякалася, прижала її до себе. І в цей момент відкрив взрив, почули вибух, відкрилися двері, дитину заставила одягатися швидко, побігла до батьків, до матері, до батька, подивилася, чи з ними все в порядку. Слава Богу, вони цілі, не поранені, нічого.